Друзі, всім привіт! Це крісло мішочок дев'яносто на сто тридцять, дев'яносто сантиметрів діаметра та сто тридцять сантиметрів у довжину. Це велюр, дуже щільний, триста п'ятдесятої щільності, антикіготь, тобто ваші тваринки його ніяк не зіпсують. Дуже приємний на дотик, обов'язково має ручку для переносу та люверси для дренажу повітря. Та має обов'язково кишеньку, де ховається бігуночок, та довгу блискавку, для того, щоб можна було зовнішній чохол зняти та попрати, коли вам це буде потрібно. Внутрішній чохол — це спанбонд вісімдесятої щільності, обов'язково має липучку, яка кріпить внутрішній чохол до зовнішнього. Всередині кульки пінополістиролу фракцією два-чотири міліметри. Дуже гарні рівненькі шви. Прошите крісло трьома швами, два зовні та один внутрішній шов. Як на нього сісти? Ставимо отак приблизно дев'яносто градусів, робимо таку виїмку, сідаємо і відпочиваємо.